П'ять непомітних способів, як низька самооцінка руйнує твоє життя. Ти вибираєш менше, менших партнерів, менші гроші, менші мрії. І навіть не називаєш це зрадою собі, ти це називаєш скромністю. Друге, ти погоджуєшся там, де тобі б хотілося сказати ні. Кожне таке так мінус твій голос. Через роки ти прокидаєшся в житті, яке вибрали інші, а не ти. Третє. Ти вічно виправдовуєшся. Вибач, що відволікаю, вибач, що займаю місце, вибач, що хочу більше. Цими вибач ти щодня стираєш свою власну значущість. Четверте, ти не святкуєш свої перемоги, кажеш, це нічого особливого. Та мені просто пощастило. А мозок фіксує, я не маю досягнень. Так і формується синдром самозванця. Ну і п'яте, ти терпиш там, де треба йти. Залишаєшся у стосунках, на роботі, в середовищі, яке тебе нищить. І чим довше ти терпиш, тим сильніше переконуєш себе, що нічого не заслуговуєш. Низька самооцінка рідко кричить, вона діє тихо, через маленькі щоденні зради. Але саме вони складають життя, яке ти потім називаєш чужим. А як вибирати, створювати здорову самооцінку, глибше розповідаю на інтенсиві. Деталі в описі.